На ринках Рівного та області вже активно продають ранні овочі та зелень. Та чого у них більше – шкоди чи користі? Сьогодні дізнаємось у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною дієтологиня Ірина Шніт. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте ж почнемо з того, які саме овочі найкорисніше їсти після зими.
Доброго дня, чи доброго вечора, чи дня суток, як краще сказати.
Вітаю.
Ну, перш за все, все, що є сезонним, є корисним. Тобто, якщо в нас зараз починається зелена цибуля, редиска, наші сезонні місцеві овочі, капуста, це є дуже корисно. Справа в тім, що просто мають бути деякі нюанси, щоб себе убезпечити, щоб не переїсти нітратів. Для організму найкорисніше те, що є в сезон.
Угу. От кажуть, що от перші ці овочі і фрукти взагалі не варто їсти, навіть пробувати, навіть трішечки, так би мовити, згадати смак, саме через те, що там просто величезна кількість нітратів.
Угу.
Чи правда це?
Ну, все залежить взагалі, як вирощується сам овоч, зелень, як виробник відноситься відповідально до свого виробництва, до те, що він пропонує на ринку. Але є такі, наприклад, апарати, якими ми можемо виміряти нітрати. Це такий нітратометр або EcoGreen, ось такі апарати, які вимірюють нітрати. Але навіть якщо ви не маєте такого і не маєте бажання йти купувати, тому краще я обираю по аромату. Якщо помідор пахне помідором, <laughs> він смачний і він менш шкідливий. Так само ви можете відламати огірочок, редиску. Ну, якщо ви це, звичайно, купуєте на ринку, продавці завжди вам запропонують скуштувати, там попробувати. Куштувати не раджу, бо воно не очищене, <laughs> не помите, а от відчути аромат, то навіть рекомендую.
Ну, клас, це вже один із варіантів, як можна себе перестрахувати, але візьмемо, наприклад, ситуацію, якщо от людина придбала все-таки щось, з'їла, якось щось не так їй.
Так. Угу. Так.
За якими симптомами можна зрозуміти, що от справа якраз в перших овочах?
Якщо вже з'їла, ну, перш за все це буде здуття живота, якась легка може бути нудота, головокружіння, навіть доходить до діареї. Це якщо вже дійсно купили такий продукт, де багато нітратів і є вже отруєння нітратами, то буде тоді такий не дуже гарний стан. Тому перед цим все-таки краще замочити овочі на 10-15 хвилин в звичайній холодній воді. Якщо ви хочете ще забрати бактерії чи віск, якщо це, наприклад, яблуко, ми всі бачимо, коли ми купуємо яблуко, що воно ось таке має таку слизьку оболонку. Тому краще взяти на 1 літр води або столову ложку соди, або 1 столову ложку як звичайного оцету 9%, так і яблучного. Я зазвичай використовую яблучний, у мене вдома тільки яблучний оцет. І так само замочити на 10-15 хвилин, а потім промити проточною водою. Так ви однозначно заберете якусь таку частину нітратів, щоб собі не зашкодити.
Ну, це стосується всього – і овочів, і ягід, і зелені.
Так, і ну, ягоди не всі, ми ягоди всі не зможемо замочити, тому що малина, полуниця, вона дуже швидко вбирає воду і вона не буде мати ні смаку, ні вигляду. Такі ягоди ми швиденько просто промиваємо під проточною водою. А овочі і зелень ми можемо замочувати на 10-15 хвилин.
А чи є якісь певні періоди, коли вже можна не боятися нітратів і вже починати спокійно собі їсти?
Це, я навіть скажу так, що це є міф, тому що на протязі всього року фермерські господарства використовують нітрати. Просто, можливо, літом трішки менше, так як теплиці вже відкривають і є сонце, тоді, можливо, так. Але круглий рік, ось так, всі овочі, зелень, обов'язково удобряється земля, щоб підприємство хоче більше виростити, швидше виростити і щоб заробити кошти. Тому цілий рік потрібно замочувати і промивати обов'язково.
А які овочі найбільше якось так мають здатність вбирати в себе нітрати?
Овочі ті, які швидко ростуть. Це огірок, Потім редис, кабачок швидко росте, зелень вся швидко росте. Найменш овочі, які мають нітрати, це помідор, червоний перець болгарський, баклажан. Ще швидко росте в нас капуста. В капусті теж є багато нітратів, тому ось ці верхні листочки, самі перші зелені, обов'язково потрібно обрізати і не вживати їх в салат.
Угу. Я, до речі, бачила думку, що допоможе просто кип'яченою водою, окропом прям залити якісь овочі, фрукт, і тоді все буде добре. Що ви про це думаєте?
Так, може гаряча вода якби виводити нітрати, але цю воду обов'язково, це не означає, що ми закинули в суп і якби в овочах нема вже нітратів, а самі нітрати в цій водичці.
Угу.
Тому промили, прокип'ятили, дістали і собі споживаєте.
В темі нітратів ще хотілося б згадати про дітей, тому що коли ти з'їв там якусь полуничку і тобі там заболів живіт, то це одна справа, коли це дитина, вже зовсім інша.
Угу. Так.
Тож цікаво, чи варто оберігати їх взагалі від ранніх овочів і зелені, чи можна потрішечки давати?
Ну, я не впевнена, що повністю вдасться вберегти, бо дитина бачить полуницю, вона йде по базарі, вона вже істерику закачує, що я хочу, і тут ти вже ніде не дінешся, бо ми любимо своїх дітей і хочемо, щоб вони і здорові були, і щось смачненьке з'їли.
Угу. Угу.
Тому просто все залежить від кількості. Це має, якщо для дорослого мінімум 300 грам, ми от на перші ягоди, овочі можемо собі дозволити, то дитині це має бути 150 грамів, не більше. І вже поступово потрішки додавати. Якщо ми починаємо для себе з 300 грам зелені, овочів і так, на день, збільшуємо до 400-500 грамів для дорослого і, відповідно, 250 для дитини.
На день. Угу. Угу.
Не потрібно відразу там пів кілограма черешень, зараз почнуться там черешні, полуниця, поступово, щоб дитина звикала до продукту, кишечник звикав до продукту, і щоб себе вберегти, і дітей.
Загалом хотілося б про тему вітамінів трішечки детальніше поговорити, тому що зрозуміло, що все новеньке, свіженьке з'являється, це все корисно, але що найкраще почати їсти в якихось, можливо, трішечки більших кількостях після зими, щоб якось поступово відновити і перейти плавно до якогось такого активного споживання?
Угу. Угу. Угу.
Ну, перш за все, ми говоримо про поступовість. Починати з невеликої кількості. Вітаміни – це зараз на першому місці зелена цибуля, це вітамін С, фолієва кислота, також редис дуже корисний, овочі, вітамін С, вітаміни групи К. Просто імунна система очищує наш жовчний від камінців, але все-таки пам'ятаємо про те, що ми їмо, про норму. Це не означає, що ви зараз підете купите кілограм редису, з'їсте і будете повністю здорові. Все поступово. Шпинат, кріп, петрушка, кінза, але теж замочуємо, миємо. Зелень обов'язково з содою, щоб забрати бактерії. Просушили і можете тоді набрати в баночку чистої води, поставити чи в контейнері собі закривати в холодильнику, так буде краще зберігатися. Але вся зелень і овочі є корисними і мають дуже велику кількість вітамінів, мінералів.
Знаєте, що ще цікаво дізнатися? Колись читала десь в інтернеті, що якщо в салат додавати хоча б трішечки якоїсь зелені, там петрушка, кріп, будь-чого, то він автоматично в рази стає кориснішим, ніж могло би бути.
Угу. Так. Так, погоджуюся з таким твердженням. І ще дуже важливо, коли ви готуєте салат із зелені, там має бути рослинний і тваринний жир. Ось, наприклад, в нас, ну, я не знаю, так інтуїтивно було вироблено, що от ми робимо салат зеленої цибулі і додаємо туди варене яйце.
Угу.
Насправді це дуже добре, тому що цибуля, вітамін С дуже гарно засвоюється, коли там є корисні жири. Так само ми можемо робити цибуля редиси, ми додаємо туди олію чи якесь насіння, якщо ви на дефіциті калорій і щоб не перебрати своїх жирів, тоді ви додаєте якесь насіннячко і заправляєте там лимонним соком. От, але ж жири мають бути обов'язково присутні для того, щоб покращити засвоєння всіх нутрієнтів, мікроелементів, мінералів. Тому так, зелень дуже, дуже корисно в салатах.
Ну, ми так згадали тему салатів, тож гріх не запитати у вас декілька, можливо, хороших з точки зору дієтолога поєднань, які би були би дуже корисними для нашого організму.
Угу. Ой, це можна просто так якимись рецептами поділитися. От що я люблю і що корисно, наприклад, наш український червоний буряк дуже корисно поєднувати з руколою, сиром фето і з насінням Там гарбуза туди додавати. Потім наша звичайна білокачанна капуста, морква, яблуко і селера. Це просто ось такий чудо-коктейль для кишечнику. Потім ще зелена цибуля, огірочок, редис, ну, те, що ми всі готуємо, яєчко туди додавати. От, теж буде дуже добре для організму.
Хотілося б уточнити ще момент про вітаміни, тому що з однієї сторони трошечки страшно їсти ці перші овочі, фрукти.
Так.
З іншої сторони, ну якось хочеться набрати цих вітамінів. Як на вашу думку, краще все ж їсти ці перші ранні овочі, чи пити окремо якимись пігулками, вітамінки там додатково?
Я ніколи не рекомендую самим собі пити вітаміни. Це дуже така погана звичка наших людей назначати собі вітаміни, тому що ми вітаміни маємо приймати тільки по показах. Ви йдете до свого лікаря, до терапевта, до ендокринолога чи до гінеколога. Вона пише вам по вашому самопочутті, як ви себе почуваєте, чи у вас є головокружіння, можливо, у вас анемія за зиму виробилася, чи якась постійна втома. От ви здаєте аналізи, і вже по цих аналізах ви купуєте собі ліки, чи вітамін С, чи омега-3, вітамін Д3. Абсолютно всі вітаміни тільки по показах, бо вони можуть як дати вам сили, так і нашкодити. З фруктів і ягід, звичайно, наш організм візьме менше вітамінів, тому ми можемо їх їсти, і організм візьме тільки те, що йому потрібно, він не перенасичиться. От, звичайно, якщо є якась алергія, чи тоді вже, коли ти переїсиш там полуниці, може бути висипання, але це вже коли такі є покази до висипань. Потім, ну, що я хочу сказати, що після зими бажано пройти чекап. От, якщо ж тим більше ви ще хворіли, то для того, щоб почати якісь пити вітаміни, то тільки після аналізів.
Ви згадали про полуницю, і мене це наштовхнуло на ще одне запитання. От якщо, наприклад, людина дуже, дуже, дуже чекала цей сезон, і нарешті вже от вона, як то кажуть в народі, дорвалася до тієї полуниці.
Так. Угу.
І це сприймати як якийсь позов організму, що йому потрібні ці вітаміни, чи все ж треба себе якось стримувати?
Угу. Ну, коли ми щось дуже сильно хочемо, чи це полуниця, чи це якась цукерка, то ми хочемо отримати емоцію.
Наш організм, він тільки втомою чи якимись ознаками нездорової там, чи фізичної активності, самопочуття, він тільки говорить про те, що йому чогось не вистачає. От, а коли от ми бачимо і хочемо дорватися, це більш ми хочемо емоцій, то треба себе запитати, чому ти хочеш тих емоцій? Чи в тебе стрес, чи ти втомлений, чи ти хочеш якусь таку свою негативну емоцію, ти щось пережив і задовільнити їжею, це відноситься до всього, до тих цукерок, чи чому от ми, наприклад, переїдаємо. Більш за все стрес. А чому? Тому що ще з дитинства, з маминим грудним молоком нам закладено те, що ми плачемо, погано себе почуваємо, мама нас взяла, до себе притулила, грудне молоко, ми заспокоїлись, і ну, це генетично в нас закладено те, що ми себе заспокоюємо чи якось покращуємо свій стан їжею. Тому в дорослому віці я рекомендую от шукати такі емоції в улюбленій справі, в спорті, знайти хобі, щоб не переїдати не тільки <laughs> полуниці і фруктів, а взагалі, щоб не переїдати і бути в формі. І активність, щоб не було зайвих кілограмів. Дуже навіть якщо немає можливості ходити в зал, просто ходіть пішки. Це дуже хороша профілактика і серцево-судинних захворювань, і щоб коліна не боліли. Якщо ви будете ходити щодня 15 тисяч кроків мінімум, у вас завжди буде гарний настрій, не буде зайвої ваги, <laughs> буде гарне самопочуття.
Клас.
От це насправді провірено просто роками, часом, людьми, з якими я працюю, що це дійсно працює.
Звучить як хороший рецепт, але я знаю, що, здається, в цій складовій ще є і якась певна така здорова тарілка щоденна.
Так,
І тому хотілося б якраз уточнити більше в цьому плані, тому що коли люди чують здорова тарілка і здорове харчування, правильно харчуватися,
так, обов'язково. Угу. <laughs> Думаю, що це гречка і варена курка.
це все так нудно, складно, я там хочу після роботи просто швиденько щось приготувати і так далі.
<laughs> Так. Угу.
Наскільки це реально дійсно, і якщо можете, то порекомендуйте якісь, можливо, конкретні такі приклади.
Ой, в мене, як мами трьох дітей, дуже класно працює робити заготовки. От, наприклад, в мене завжди є замариноване м'ясо. Я прибігаю додому, в мене є зварена якась каша, чи булгур, чи рис, чи гречка. Навіть якщо і не зварена, це вариться буквально 10 хвилин. Поки ти пішов, переодівся, привів себе в порядок з вулиці, каша вже готова. В тебе є замариноване м'ясо, ти собі на сковорідку чи на сковорідку гриль з однієї сторони, з іншої посмажив, і в тебе вечеря готова. Якийсь елементарний салатик, дуже класно їсти Корейську моркву там, чи квашену капусту, це теж дуже багато вітамінів, мікроелементів, це наші пробіотики. Щось вдома є, ти забіг в супермаркет, просто взяв вже приготовлене. Взяв собі цієї капусточки, зварив собі 200 грам рису, ну, це вже в звареному вигляді ми говоримо. І на тарілці має бути мінімум 150 грам м'яса, білок. Щоб бути здоровим, в тебе в раціоні обов'язково мають бути вуглеводи. Люди приходять такі налякані тим, що не можна їсти фруктів, щоб схуднути, не можна їсти каш. І вони порушують роботу щитовидної і немає результату. Починаємо їсти каші, починаємо їсти овочі, білок. Просто ходимо, і за місяць в людей дуже гарні результати, просто сходять набряки, починає працювати щитовидна і людина оздоровлюється. Просто їжею, без ліків їжею можна і цукор нормалізувати, рівень цукру в крові. Тому що коли в нас стабільне нормальне харчування, цукор в нас не стрибає, стрибків таких немає, і в нас все плавно налагоджується. Цукровий діабет – це ж наслідок нашого незбалансованого харчування. І тому ж на тарілці завжди має бути. Ось така правильна тарілка для мене – це мінімум 150 грам м'яса чи рибки. Якщо рибка не жирна – 200 грам, 150-200 грам каш, зелень, овочі – це грам 200, ну якась там ложечка оливкової олії чи якесь насіння, обов'язково мають бути присутні жири, але в кожного своя норма жирів, тому жири треба контролювати. Бо ось такий великий секрет, зайва вага в нас не від вуглеводів, а від жирів зайвих. Бо вуглеводу дуже важко перейти в жир, а жир в нас ні в що не переходить, тільки в жир. Тому збалансована тарілка насправді це дуже просто. Це не тільки гречка і варена курка. Курку <laughs> можна запікати, з неї можна якісь і котлетки робити, просто їх тоді вже не в олії посмажити, а там в духовці, мультипіч зараз є. Ну, теперішні технології дозволяють їсти здорову, смачну їжу.
А якщо згадувати саме про пиття, чи потрібно збільшувати кількість води, спожитої за день навесні?
Все залежить від вашої активності. Взагалі МОЗ рекомендує на вашу вагу на 1 кг маси тіла 30 мл води. Але якщо ви спортсмен, ви активна людина, вам води потрібно набагато більше. Наприклад, мій старший син, він в день на наборі маси тренування п'є до 4 літрів води.
Навіть там тільки просто за тренування це буде 3 літри води, навіть так. А звичайній людині, ну, по потребі, взагалі не варто чекати от такого відчуття, що от я дуже хочу пити. То тоді вже наші клітини дуже страждають від зневоднення. Треба постійно маленькими ковточками, завжди в машині, прошу, в машині майте водичку. Щось робите, працюєте біля себе, ставте стакан з водичкою, але пийте хорошу воду. І виробіть в собі звичку пити воду. Ну, чай, сік, <laughs> я проти газованих там водичок, соків. Краще хай це буде звичайна вода чи якийсь свіжий фреш, тоді так.
Добре, і тоді, пані Ірино, наостанок попрошу у вас якусь таку одну класну пораду щодо харчування, яку дуже легко реалізувати, насправді, так буквально за одну секунду, але це дійсно якось допоможе.
Пораду, яку дуже швидко... Взагалі, дивлюсь, що зараз люди просто дуже ліниві. Ти навіть даєш інформацію, цінну інформацію, лінуються просто читати, щось для себе вивчити, покращити свій стан здоров'я. У мене одна рекомендація от для всіх: просто не під'їдьте дві зупинки маршруткою, пройдіться, зробіть собі, поставте на кухні вагу, ставте кухонні ваги, звичайні, там за 150 гривень купіть, ставте на ваги тарілочку, і у вас має бути на кожен прийом 150 грамів м'яса. Коли ви будете доїдати білок м'ясо, це може бути риба, у вас не буде таких от, м'ясо дає насичення, у вас не буде скачків глюкози, у вас не буде тягнути на солодке. Бо тільки ви не доїдаєте білок, вуглеводи, організм хоче їсти, і ви так, ага, а що мені швиденько таке з'їсти? Ти ж не подумаєш в той час про стейк. Ти подумаєш про щось швидке, якийсь батончик, смаколик. От, тому завжди гарно оформлюйте свою тарілку, щоб вона гарно виглядала, бо ми спочатку їмо очима, тоді збалансуйте її, покладіть туди обов'язково кашу, кашу краще все-таки без масла, м'ясо, зелень, овочі, і тоді будете здорові.
Так, ну і дбайте про свій організм дуже так ретельно, тому що, як то кажуть, ми те, що ми їмо, тому буквально декілька хвилин на день більше приділити цьому і однозначно будемо здоровіші.
Так.
Я вам дякую, пані Ірино, за цю розмову.
І вам дякую за запрошення.
Сподіваюся, була корисною наша розмова для глядачів. А я нагадаю, що сьогодні у програмі «Про здоров'я» ми говорили про ранні овочі та зелень з дієтологиною Іриною Шніт. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.